Літні канікули ще не закінчилися, на подвір'ї навчально-виховного комплексу номер 9 гамірно. Тут влаштували благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Як наголошують у навчальному закладі, допомагають нашій армії постійно. Зокрема, плетуть маскувальні сітки.
Ми плетемо сітки всі вчителі і учні, весь колектив. Усі плетуть сітки. У нас це на постійній основі. Діти дуже люблять, особливо маленькі, їм цікаво. Вони плетуть тільки так, особливо як у них вже щось виходить.
Сітки тут виготовляють дуже швидко, адже багато охочих допомогти військовим.
Ну, от така сітка, ну тиждень, така от велика. Тобто, ну, у нас вони тільки приїжджають ці от основи, виїжджають готові, вони отак потоком у нас дуже багато. Ми не зупиняємо наше виробництво і ввечері чергові плетуть, коли чергують, ну, у нас постійно хтось плете. Інколи навіть от 5 чоловік влазить, ми отак 5 стоїмо і плетемо. Ну, наскільки можливо більше плетемо їх.
Аби торги на ярмарку йшли веселіше, діти разом з директоркою співали у караоке патріотичних пісень.
Патрон, таких як треба, батальйон.
Учні 4 класу проводили майстер-класи з виготовлення браслетів для воїнів. Серед розваг – патріотичний бодіарт. Діти торгували смаколиками та власноруч вирощеною городиною.
Я на ярмарок приніс кекси та пиріжки.
Я принесла зефір і браслети. Я плела їх сама.
Нам дуже важливо допомагати ЗСУ, тому що там є наші знайомі, які працюють там і воюють.
Участь у ярмарку взяли учні та вчителі цього навчального закладу та інші мешканці Садового мікрорайону.
Такі ярмарки на підтримку Збройних сил України ми проводимо постійно. Ми співпрацюємо з усіма волонтерськими організаціями міста. Як ви бачите, ми і сітки плетемо, і різні речі робимо, донатимо, бо це є, на мою думку, найважливіша річ зараз для всіх нас.